Вітаю! Ми всі з вами психічно хворі, ну як мінімум кожен другий. Всесвітня організація охорони здоров'я, це та, з якою Трамп там трішки підвойовує, дала цифри, що близько сорок шість відсотків населення України мають проблеми з психічним здоров'ям через війну. Ну, додайте до цього ще людей з психічним нездоров'ям не через війну, а такі теж є. І виходить так, що кожен другий українець, а насправді це ще й більше, ну, фактично страждають від психічних розладів. І я не знаю, правда, як Всесвітня організація охорони здоров'я рахувала ці сорок шість відсотків, кого опитували, мене особисто не опитували, не діагностували. Чи можна оцінити рівень психічних захворювань і відсоткову кількість психічних захворювань статистично, сказати дуже важко, я тут не спеціаліст, це потрібно до психологів. Якщо є такі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як можна таку цифру порахувати. Ну, тим не менш, звісно, що це деякою долею сарказм, і ми з вами розуміємо, що на нас всіх з вами абсолютно відбивається те, що відбувається в Україні, і будь-який постріл, який ви чуєте за вікном, будь-який дрон, який ви чуєте, будь-яка ракета, яка прилітає, пролітає навіть повз, це все дійсно б'є вам по здоров'ю. Ті, хто були в таких ситуаціях, ви, напевне, бачили, що організм навіть ви не можете контролювати. Він стресує сам по собі, як би ви не намагались його вгамувати, заспокоїти, як би ви не намагались певним чином з ним домовитись, але це не вдасться. Якщо ви не спеціально тренована людина, то в більшості випадків ви відчуваєте певний дискомфорт серця, там, легені, в кого, ну, коротше, в когось що там, ну, легені навряд чи, а от е, нирки там, і все це ви відчуваєте. Запаморочення, голова може боліти, підтошнювати. Ну, тобто, все, все, все. І, звісно, що психічні захворювання, вони мають прямий відбиток на здоров'ї фізичному. Тому е, передбачаю, що в подальшому Україна ще розрахується великою кількістю жертв, адже психічні захворювання, які будуть трансформовані у фізичні захворювання, ви знаєте, що дуже страшні є випадки, коли люди через психічний стрес, через психічні травми, через те, що вони пережили, потім, потім хворіють дуже складними і невиліковними хворобами. Це один аспект. А другий аспект – це та кількість людей, які пройшли бойові дії, і ті люди, які отримували також і стрес бойовий або травму бойового стресу, ті люди, які мають різні посттравматичні синдроми, і таких дуже багато, і це ті люди, які не до кінця навіть відчувають, що в них це є, ну, власне, як і ми, але там можуть бути психічні моменти і розлади психіки, вони можуть бути відчутними. І українці сьогодні, коли ходять навіть одне біля одного, навіть не розуміють, що вони можуть бути агресивними і небезпечними одне відносно одного. Тому я багато разів українцям повторював і повторюю, обережно з іншими людьми, ви не знаєте, хто, з яким синдромом і з якою психічною стійкістю біля вас. Людина може просто вибухати миттєво, людина може вести себе неконтрольовано, людина може вважати, що їй все дозволено. І це насправді дуже небезпечно. Тому зберігайте максимальний спокій, зберігайте чемність, не агресуйте, не бикуйте, ведіть себе ввічливо і поважливо одне відносно одного. Намагайтеся не вступати в комунікації такого агресивного характеру, тому що станом на сьогодні ніхто за вас відповідальності не несе. В країні, в якій більше п'ятдесят відсотків психічно неврівноважених людей із психічним, з відхиленнями в психічному здоров'ї, це насправді небезпечніше, ніж ви собі можете уявити. Слідкуйте за вашими дітьми, слідкуйте за вашими тваринами, слідкуйте за тим, що ви кому говорите, слідкуйте за тим, як ви агресуєте, яка у вас міміка. За цим всім потрібно слідкувати. Це також і наша з вами безпека. Це все також наслідки війни. Не забувайте підписуватись, Телеграм також є в описі каналу, Ікс є в описі каналу, і можете стати, до речі, спонсором нашого каналу. Це також вітається. Бережіть себе.